А я приходжу в цю гру не для того, щоб потім ходити до психотерапевта.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Request backup! Okay. All troops deployed!
Revenge has blinded me.
Вони будуть, скоріш за все, з червоного починати, але я маю перевірити.
My pain.
Чисто перевірити. Ой. Все, мене побачили. Мали побачити. Бля, я рано вийшов.
I am driven by revenge.
Я не зміг забрати, не зміг забрати.
Understood.
Ну, він мене побачив, я тупанув. Ну, це ж Ланселот, він 100% мав з синього починати. І я чомусь на перших секундах не побачив, що його б'ють, і відійшов. Не можна було відходити. Ось що я можу сказати.
Nothing will stop my justice.
Опять сорян, опять сорян. Сорян, що забрав я цей First Blood, але, ну, судьба вже така, доля. Маю відійти на mid, маю відійти на mid.
You don't know how close death is.
Я прилітаю, чисто якщо відразу немає якоїсь проблеми, то я відходжу, все.
The higher you fly, the more you see.
Відійшла, відійшла собака.
I am driven by revenge.
Все, я не можу бити. Ну, вона побачила, вона все, вона відійшла.
Launch attack!
Я піду заберу четвертий, може я з четвертим прилечу та й зроблю свій kill. Є четвертий. Я можу зробити Мелісу.
The higher you fly, the more you see.
Attack the turtle! Okay! The enemy has slain the turtle.
Я можу Мелісу зробити.
Retreat! You have slain an enemy! Backup!
Окей.
Ally has been enemy double kill.
Ай, боже. Погано. Там лапу просто розібрав всіх.
Feel my pain.
Треба лапу забирати, я думаю.
Initiate retreat! Killing spree! Ult is ready.
Так, лапу просто не можна давати фармити насправді.
Ult is ready. Launch attack!
У мене все одно ульти нема, тому я забираю свою пачку і йду на низ. Іду на низ збирати вершки.
Revenge has blinded me. You don't know how close.
Ні, назад, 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 там Ланселот. Там Ланселот, не можна битись проти Ланселота. Без ульти, без нічого, як так? Да, я маю зараз допомогти.
Come, let us spread our
Я мертвий, я мертвий, я мертвий.
My world is the sky!
Хорошо. Хорошо. Ну, у мене лагає дуже на 130 зараз просадки. Ну чому так? Ой-ой-ой-ой-ой. Треба забирати Мелісу, бо вона зараз спушить.
Understood.
Треба забирати Мелісу.
The higher you fly, the more you see.
Мід.
I am driven by revenge.
Мід сипеться. Ланселот має зараз просто до мене приходити, бо я їм проблеми створюю. Угу. Почекаємо, почекаємо. Окей. Ми не можемо битись, нема ульти. Та просто ретріт. Ми не можемо битись.
Let us spread our wings.
Уже забрала Меліса. Все, все, просрали. Мід просрали, я просрав мід. Все. Ні, не просрав ще? Ну, давайте я почекаю.
Nothing will stop my justice.
Так, я збираю зараз антихіл швидко. І допоможу зараз Хаябусі. Не знаю, ні, наверху треба. Треба лапу-лапу допомогти забрати.
Revenge has blinded me.
Зараз буде fight. У мене 2 секунди є.
You don't know how close death is.
Ну, все, все. Ну що? Ангела не допомогла. Я чекаю.
Feel my pain.
Я маю відійти вже. Ми тут дуже довго б'ємось. Я маю відійти. Дуже-дуже багато часу. Антихіла нема ще. У мене особисто.
I am driven by revenge. My world is the sky! You don't know how close death is. Nothing will stop my justice. Revenge has blinded me.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Now
Ой, погано, що мене вбили, погано.
Естес, кажуть, тут не в тему. Ну да, тут треба трошки жира. У нас Рубі, в принципі, зараз включається в teamfight, вона знесла свою лінію повністю. Бо у нас, звісно, по жиру взагалі ніяк. Ну да, і Естес конкретно цей. Та я не знаю, чи це Естеса проблема.
Back, let us spread our wings.
У мене поки що все добре.
Ult is ready. The enemy has slain Lord. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Окей.
Launch attack.
Я намагався вбити лорда, але мені це не вийшло, не вийшло. На жаль.
Feel my pain.
Launch attack.
The higher you fly,
Да, треба пробувати забирати тут когось. Так, я себе вже показав, треба низ іти. Ні, не низ. Я бачу mid можна підпушити.
nothing will stop my justice.
Ult is ready. Launch attack.
Я думаю, Рубі треба допомогти, бо вона вже помирає там.
Ult is not ready.
Back, let us spread our wings.
You destroyed a turret.
Треба б лінії відпушити, я думаю. Треба лінії відпушити.
My world is the sky!
Request backup.
Боже, як же він під Ангела. Боже, не можна з ним битись під Ангелою. Fight. Лапу. Андер. Ангела. А, проблема, проблема. Да, Лапича під Ангелою ми не вб'ємо, це 100%. Це проблема дуже сильна. У нього immune контроль, блін, я навіть застанить не можу.
Забирайте його. Уже можна і Мелісу забрати.
Feel my pain.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба відпушувати. Да, треба відпушувати.
You don't know how close death is.
Ult is ready. Ult is not ready. Shut down. Mega kill.
Мене побачили, я дурачок, я вийшов раніше, ніж треба.
Blinded me.
Да, давайте пушить. Пушить в першу чергу.
Your team destroyed a turret. Shut down.
My world is the sky!
Відходимо.
Initiate retreat. Ult is ready.
Nothing will stop my justice.
Та він же, блін, Ну ви чо, ну не можна там битись. У мене нема чим навіть битись.
Feel my pain.
Окей.
Initiate retreat. Attack the Lord. Initiate retreat. Attack the Lord. Attack the Lord. Ult is not ready.
Van, let us spread our wings.
Launch attack.
Understood. The higher you fly, the more you see.
Ну, Лапу майже помер. <laughs> У Лапу вже просто відлітає, просто, <laughs> не знаю.
Revenge blinds me.
Половина обличчя від одного удару відлітає. Це, звісно, вже да. Окей, треба відійти. Давайте пропушимо цю лінію.
Request backup. Ult is not ready. Ult is ready.
Да, давайте так.
You don't know how close death is.
Зараз буде Лапу.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ну, я не можу відійти, тут контроля дуже багато вже. Ой, Хаябуса, Хаябуса, ти тут уже нічого не зробиш. Жесть, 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 жесть.
Request backup.
Так, Рубі це все не витанковує. Да, вона ну, тут просто вони у них дуже жирний пік. Ні, у них не жирний пік, у них просто цей лапу. А з ким же там вони втрьох бились? Так. Жесть, жесть. Why you fighting without me? Каже Хаябуса. Ну, вже вибачаю, у нас лорд заходить їм в трон, і, ну, ми маємо заходити з лордом. А питання до Хаябуси. А чо? Ну, ми навіть не файтились, ми просто пушили по факту.
Fear.
Але цей пуш перетворився на файт.
Has been destroyed.
Я промазав. От автокастом як дають, да? Промазав я цим, станом промазав, і це вже проблема. Так, у нас там вгорі Меліса відпушує. Я маю її зустріти.
Don't know how close death is.
Я бачу там. А, це Ірітелька.
Revenge has blinded me.
Ну. Він нам нав'язує файт, який нам не потрібен.
The higher my world is the sky.
Хорошо. У нас там мід пушиться, чуваки. Я ж знаю, де Меліса має стоять.
Attack the Lord.
Understood.
Ну ні, ну ви чо? Назад, назад. Хорошо.
Understood.
Окей.
Ult is not ready.
Nothing will stop my justice.
Ult is not ready.
Ну я не можу отсюда отойти, потому що тут, блін. Я мертвий, я мертвий.
It all ends.
Ну, задушили, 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 хорошо. Хух. <laughs> Рейдбос, каже Артем, да. <laughs> Це реально рейдбос цей лапу. Але все, він уже не може так витанкувати. Ми вже нафармились, я так розумію, у всіх антихіли вже є, да? Ні, ну два антихіла, три антихіла у нас є. І, ну, нормально вже душать його. Єдине жалко, що мене немає, але у них немає лапу плюс ангели, у них всі тонкі. А у нас є. Ой-ой-ой, Меліса померла. Обидно. Та просто да, в трон, правильно робить Ірітель. Кайф, кайф.
Victory!
Ну, це заслужена перемога. Ми тут страждали як могли.